Добрий день, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – гіпотеза. Перевірка гіпотези з використанням моделі, експеримент, добір даних для перевірки гіпотез. Отже, що таке гіпотеза? Це слово походить від грецького слова і на нашій мові означає підстава припущення. Тобто здогад, твердження, яке тимчасово вважається істинним, поки не буде доведена або спростована його істинність. Гіпотезу висувають на основі ряду спостережень. Наприклад, діти встановили годівничку і, спостерігаючи за птахами, помітили, що в перший день до годівнички прилетіли 2 пташки, на другий день 4, на третій 6. Було висунуто гіпотезу, що кожного дня кількість птахів біля годівнички збільшуватиметься на 2 відносно попереднього дня. А от подальші спостереження можуть цю гіпотезу або підтвердити, або спростувати. Тобто, якщо на четвертий день прилетить 8 пташок, то гіпотеза підтверджується, так? А якщо на четвертий день прилетить 5 або 9 пташок, то уже тут гіпотеза буде порушена, тобто буде спростована. У формулюванні гіпотези виділяють причину і наслідки. Наприклад, розглянемо. Якщо сонце на світанку червоне, це буде причина, то день буде вітряним, це будуть наслідки. Чим крутіша гірка причина, тим далі можна від'їхати від неї на санчатах. Це наслідки. Можливо, успішність у навчанні, наслідки, залежить від кількості прочитаних книжок. Причина. Щоб квіти на підвіконні розквітали взимку, наслідки, треба їх додатково освітлювати. Причина. Науковим фактом називається неодноразово підтверджений результат спостереження. Науковий факт може бути відкинутий або замінений в міру розвитку науки. Гіпотеза, що узгоджується зі спостережуваними фактами, стає теорією або законом. Коли гіпотеза підтверджується, її можна використовувати в подальшій діяльності людини. Але не кожна гіпотеза підтверджується, іноді їх спростовують. Колись давно людство припускало, що Земля плоска і тому можна досягти краю Землі, так, де вона закінчується. Але Фернан Магеллан здійснив навколосвітню подорож, і таким чином була підтверджена інша гіпотеза про кулясту форму Землі. Висловлену під час дослідження гіпотезу потрібно довести або заперечити, використовуючи різні методи дослідження – спостереження, моделювання, експеримент або інші. Для цього часто використовують інформаційні моделі. Наприклад, досліджуючи історичні міста, остров Хортиця, можна висловити гіпотезу, що якщо йти без зупинки, то можна пройти від крайньої північної точки острова до крайньої південної не більше, ніж за 4 години. Для підтвердження або спростування цієї гіпотези можна не відвідувати острів, так і не крокувати з півночі на південь, а взяти карту, інформаційну модель, виміряти розміри острова і виконати обчислення на основі математичної моделі. Розміри острова Хортиця також можна дізнатися з інших джерел, наприклад, знайти в інтернеті. Отже, математична модель для перевірки гіпотези буде мати такий вигляд. Вхідні дані: відстань S 12,5 км від північного до південного краю, швидкість V км за годину і вихідні дані, кінцеві результати, час руху по острову Т годин. Формулу використовуємо з фізики, так, Т дорівнює S помножити поділене на V. Я застосування моделі, якщо V 3 км за годину, то T 4,17 годин, 17 сотих. Якщо V дорівнює 4 км години, то час 3,125 тисячних годин. Таким чином, перевірка з використанням математичної моделі показала, що гіпотеза підтвердилася, якщо йти без зупинки зі швидкістю 4 км на годину, яка вважається середньою швидкістю руху пішохода, то можна подолати відстань від крайньої північної до крайньої південної точки острова Хортиця менше, ніж за 4 години. Ми можемо також створити комп'ютерну модель у середовищі Scratch для перевірки гіпотези щодо часу руху по острову Хортиця. Тут ми бачимо, що створюємо змінні відстань, швидкість, час, так? І використовуючи оператори обчислення, ділення, так, ми обчислюємо, який час руху буде становити при той чи іншій швидкості. Так? Ми можемо швидкість руху тут задавати, тобто експериментувати зі швидкістю. Таким чином, ми з вами з'ясували, що для перевірки гіпотези нам довелося кілька разів застосовувати модель об'єкта з різними значеннями, і ми з вами провели експеримент. Отже, експеримент від латинського експериментум – спроба, дослід. Це метод дослідження, у ході якого проводиться вивчення явища в доцільно вибраних або штучно створених умовах для накопичення результатів, на основі яких можна зробити висновки. Приклад експерименту – це ще у 17 сторіччі голландський учений Ян Баптист ван Гельмонт провів експеримент з вербовою лозою для перевірки гіпотези про живлення рослин водою. Він вирощував гілку верби в бочці з землею, яку регулярно поливав дощовою водою. За 5 років вага гілки збільшилась у 40 разів, а вага ґрунту в бочці майже не змінилася. Вчений зробив висновок, що саме вода є основою для живлення рослин. От такий експеримент. Отже, експерименти можуть бути природніми, а можуть бути штучними, лабораторними. В ході природного експерименту дослідник спостерігає за об'єктом у природних умовах його існування. Для проведення штучних експериментів потрібні спеціальні умови, обладнання, також можуть використовуватись комп'ютерні моделі. Комп'ютерну модель для експериментів можна створити в середовищі Scratch або в іншому середовищі розробки проєктів. Який порядок проведення експерименту? Сформулювати гіпотезу, підготувати обладнання, засоби, модель, спланувати та провести досліди, записати та опрацювати результати і сформулювати висновки. Для проведення експериментів можна використовувати віртуальні лабораторії. Це комплекси програм, за допомогою яких імітують виконання лабораторних робіт в лабораторії. Віртуальні лабораторії для проведення експериментів на інтернет-ресурсах – це такі як GoLab, The Physics Aviary та PhET. На них будуть посилання у вас в уроці. Ви можете зайти і подивитися, яким чином проводяться експерименти в віртуальних лабораторіях. Що ж, діти, а наш урок на сьогодні закінчено. Дякую вам за увагу. До побачення!